Вітаю, мене звуть Світлана Котенко, я психологиня і мені є що сказати про «Вбивайте усвідомлено». Тож сьогодні поговоримо про навички усвідомленості, відокремимо маячню від реальності і поговоримо про те, як це показано в самому серіалі. Практики усвідомленості або mindfulness, як вони називаються у нас в психології, вони взагалі є реальною психологічною практикою з доведеною ефективністю. І вони використовуються як в окремих психологічних підходах, наприклад, DBT, це діалектико-біхевіоральна терапія, вона включає в себе mindfulness як одну з чотирьох головних навичок, яких навчає цей підхід в психотерапії. Так і окремо в багатьох підходах терапії, в принципі, усвідомленість грає визначну роль, як от, наприклад, гештальт. Він використовує усвідомленість. Усвідомленість взагалі є однією з головних цілей терапії в гештальт-підході. Але в цілому про навички усвідомленості, про практики, які близькі до усвідомленості, наприклад, медитації, є дуже багато різного, дуже багато маячні, яку я часто зустрічаю. Тож, взагалі-то я рада, що <laughs> взагалі є привід про це поговорити, і що зараз це все більше і більше популяризується. Зокрема, от Netflix зняв серіал за книгою, яка, знову ж таки, теж вона популяризує, як на мене, mindfulness як такий. І я поговорю трошки пізніше про те, як це показано в серіалі, а тут я хочу більше поговорити про те, який образ навички усвідомленості мають у нас, зокрема в нашому просторі. Що взагалі роблять навички mindfulness? Версія номер один, яку я часто зустрічала, це ось така людина-ромашка з хмаринки, яка просвітлилась, тепер вона ні на кого не ображається, вона відпустила всі ці нехороші речі, які з нею траплялись в житті, вона не злиться, і взагалі ось вона така мудра, натхнена і знає, як правильно жити це життя. В якихось ситуаціях я розумію, наскільки хочеться бути такою людиною, та, ну, нам же хочеться бути спокійнішими, там, щоб нас не тривожили якісь речі. Ну, злитися це теж буває неприємно, плюс ще там подумати, а наскільки мої почуття зараз, те, як я їх проявляю, наскільки це адекватно, наскільки це сприймуть інші люди, як вони на це подивляться. Але в реальному світі, в принципі, можна такої поведінки досягти, якщо ви живете десь, може не на хмаринці, але десь дуже-дуже близько до цього, та коли вас не сильно турбують якісь такі буденні речі, коли вам не треба, наприклад, заробляти гроші постійно кожного дня для того, щоб просто забезпечити своє фізичне існування, коли на вас ніхто не нападає, коли у вас не летять шахеди, та, по ночах. В реальному житті, в тому, як ми з вами та зараз живемо, існуємо, я, чесно кажучи, не вірю, що таке можливо. І, зокрема, саме практики mindfulness, як їх трактує психологія, вони цього не навчають.
Вони не про те, щоб відокремити хороші емоції, погані емоції, погані емоції ми забуваємо, ми від них відсторонюємось, а хороші емоції, та вони є. Навпаки, практики усвідомленості, вони вчать, власне, усвідомлювати ці емоції, які у нас є, в тому числі умовно негативні, та, такі як гнів, образа, там, заздрість і так далі. Знову ж таки, відокремлюючи почуття і поведінку. Відчуваючи різні почуття, можна поводитись зовсім-зовсім по-різному. В будь-якому разі, оце такий образ, він не про mindfulness. Про емоції ви можете більше подивитись у мене на каналі є відео, як розрізняти почуття, і там я якраз розповідаю про такі базові емоції, як їх розрізняти і яка їхня функція, для чого вони, власне, нам потрібні. Версія номер 2, яку я часто зустрічала, версія, яка не власне про mindfulness, це ось така супер успішна людина з мотиваційною мотивацією, дуже продуктивна. Оцей серії намедитувати собі гроші, намедитувати собі таку успішність і бути дуже-дуже продуктивною людиною, працювати там 23/7 і годину там медитувати, та, умовно кажучи. Це така практика усвідомленості. І так собі можна намедитувати все, що завгодно. Від поїздки на Мальдиви до зцілення якоїсь дуже важкої хронічної хвороби. Звісно ж, це так спотворює дуже уявлення про медитації, зокрема, про mindfulness. Та? До медитації дуже-дуже різне ставлення. Я не хочу зараз сказати, що фантазії про якісь такі класні, приємні речі в майбутньому – це щось погане. Але самі практики mindfulness, от як вони є в психології, вони не про те, що от ви помедитуєте чи ви щось зробите, і в зовнішньому світі та щось таке звалиться вам на голову. Вона не дає якоїсь магічної магії та і рішення всіх проблем. Ну, це перше за все робота над собою. Я далі трошки розповім, в якому ключі. Версія номер 3. Це така мудра жінка з спідницею в підлогу, яка правильно надихає свого чоловіка, яка ось вся така жіночна-жіночна, от по-правильному жіночна. Це із серії там види, отака от духовність, така дуже популярна і осучаснена, якщо можна так сказати, версія індуїстських практик різних. Знову ж таки, тут треба розрізняти, є тут в mindfulness, я казала вже про медитацію, медитація – це теж частина mindfulness. Медитації є різні, є медитації релігійні, є медитації, так би мовити, світські, як їх, власне, і називають. У них різна-різна задача. Оця про мудру жіночність я можу поговорити якось наступним разом, зараз не про це. Але, знову ж таки, тут треба відокремлювати. І, власне, версія, яку використовує психологія, як психологія дивиться на mindfulness і практику усвідомленості.
Це, перш за все, саме навичка, саме навички усвідомленості. Тобто це от так само, як письмо. Колись в дитинстві, там, в дитячому садочку, там, в перших класах школи ви навчилися писати. Але сама по собі ця навичка, вона не гарантує вам якихось конкретних результатів. Все залежить від того, як ви цю навичку будете використовувати. Ви пишете щось там на заборі, чи, не знаю, укладаєте якийсь договір за допомогою цієї навички, чи пишете вірші. Та? Результат дуже сильно залежить від того, як саме ви користуєтесь цією навичкою. Але якщо її у вас немає, відповідно, ніякого результату бути і не може. І у навичок усвідомленості є кілька таких найважливіших таких бонусів. Я про них поговорю, навряд чи це прям все, але це те, що я от головним чином виділила. І перший момент – це те, що навички усвідомленості, вони допомагають покращити увагу, концентрацію уваги, перш за все. І у нас часто прийнято думати, що увага – це щось таке, що ми використовуємо, коли ми вчимося чи працюємо. От коли нам треба сісти, писати і не відволікатися на соціальні мережі, чи нам треба там сісти і читати там якусь книжку, а не відволіктися, не знаю, на те, що там на фоні відбувається. Але насправді ця навичка, вона набагато-набагато ширша. Наприклад, те, як це показано в серіалі, якраз головного героя, цей тренер з усвідомленості, навчає його приділяти увагу тільки одній справі за раз, те, що він каже.
Стоїте перед дверима – стійте перед дверима. Сваритеся з дружиною – сваріться з дружиною.
В даному випадку для чого потрібна ця навичка? Вона якраз дуже сильно допомагає, перш за все, коли у вас висока тривожність, або коли у вас дуже багато негативних думок, або якісь такі депресивні, або депресивний епізод, або навколо депресивні такі переживання, коли вам дуже сумно, коли все погано, або як з тривожністю, та, коли ви постійно ходите, і у вас така мисленева гумка про те, що а що буде завтра, а що буду робити з роботи, а раптом оце не піде, а раптом оце трапиться, а раптом ракета сьогодні влучить. Мисленева гумка, в чому її особливість? Вона непродуктивна, вона не дає вам нічого, вона не дає вам якоїсь додаткової зосередженості, додаткової мотивації. Частіше за все ви прокручуєте те, що ви не можете змінити, або те, на що ви в даний конкретний момент не можете повпливати. От якраз увага, концентрація уваги розвинена, в цьому випадку допомогла б в тому, що ви б могли, не те, що виконати ці думки з голови, бо це, до речі, контрпродуктивна техніка в цьому випадку. Ви б могли обережно свою увагу переключати на інші речі. Або, зосередившись на якійсь думці, ви б могли її так через себе пропустити, і все, і вона б пішла, ви б переключились на якісь інші речі. От для цього допомагає в даному випадку оця здатність концентрувати, фокусувати, переключати свою увагу, керувати своєю увагою. Також навички усвідомленості, вони допомагають нам взагалі проживати життя більш повно. Тому що нам так здається, що оця наша постійна включеність багато-багато різних задач, вона нам дає більше результатів. Тому що, якщо я переключаю з задачі на задачу, значить я багато в своєму житті роблю там, і так далі. Але часто це грає з нами злий жарт, тому що речей, на які ми можемо переключатись, з кожним роком стає все більше і більше. У нас є дуже багато джерел інформації, набагато більше, ніж було у наших бабусів, дідусів, і тим більше те, що було раніше. Зазвичай це просто ось така мішанина з різних стимулів, з різних повідомлень, з того, що відбувається у інших людей в житті, з того, що буде далі, з того, що було з вами минулого тижня. Ви потім сидите і не можете зрозуміти, я втомився, але що було взагалі? Тобто, що воно мені дало, що принесло, як наче все проходить повз. Ти постійно біжиш, біжиш за чимось, наздоганяєш, наздоганяєш, а воно все одно кудись від тебе біжить, оце життя, ці роки, які проходять. А навички усвідомленості, вони допомагають навчитися проживати своє життя більш повно. Тому що коли ви зосереджуєтесь на, знову ж таки, за допомогою уваги, те, що я казала раніше, на тут і зараз, відповідно, вам легше, ви отримуєте більше емоцій від того, що відбувається. Ви навчаєтесь не гнатись за тим, що яскравіше, прикольніше, швидше змінюється, а ви навчаєтесь отримувати задоволення навіть від речей, які, здавалось би, вони не дуже такі стимулюючі, не дуже інтенсивні. Тому, мовно кажучи, це як порівняти якусь, не знаю, дуже насичену гру комп'ютерну і, там, не знаю, красу заходу сонця. Та за інтенсивністю це дуже-дуже різні речі. Навички усвідомленості, вони допомагають отримувати задоволення від різних речей. Ще одна важлива річ, яку роблять навички усвідомленості, вони допомагають нам краще розуміти, що саме ми відчуваємо, розрізняти відтінки цих емоцій. Та? Оце гнів, це образа, це, не знаю, роздратування якесь. І також це допомагає нам розуміти, як і чому це, власне, відбувається. Тут ви можете мене запитати, для чого мені все це? Я начебто і так розумію, коли мені приємно, там, умовно кажучи, жити, щось робити, коли мені подобається те, що я роблю, і коли мені це неприємно. Але насправді це допомагає, по-перше, і те, що найбільш очевидно, напевно, це допомагає впоратися з проблемами, які пов'язані з якраз переживаннями і з нашими такими деструктивними, неадаптивними способами з цими переживаннями справлятись. Наприклад, це може бути переїдання, навпаки, недоїдання. Це можуть бути такі емоційні вибухи, коли начебто все нормально, а потім ви на когось просто зірвались. І потім зрозуміло, що воно ані вам не корисно, ані оточуючим людям. Коли у вас є, наприклад, алкоголь, теж часто люди використовують для того, щоб впоратися зі своїми переживаннями. Це можуть бути різні інші речі, які не так очевидно пов'язані з нашими переживаннями. Наприклад, іноді стрес призводить до того, що у нас з'являється біль. Наприклад, у якихось людей головний біль з'являється якраз От є певні переживання, людина їх може навіть не усвідомлювати, що вони є, але в сумі це дає оцей головний біль напруги, коли головний біль саме через те, що є перенапруження певне м'язове. І це ще такі менш очевидні речі, тому що є речі, які більш очевидно з психологічними нашими проблемами пов'язані, такі як self-harm, наприклад, чи інші речі, які ви робите, коли ви помітно відчуваєте, що ви в стресі. Коли ви розрізняєте оці відтінки емоцій, вам легше зрозуміти, по-перше, що саме до них призводить, відповідно, з цим можна щось робити. По-друге, коли ви вмієте ці емоції проживати, те, що в психології називається, це не дуже конкретний термін, але кращого я зараз підібрати не можу, бо це залежить від кожного конкретного випадку, що саме це означає. Коли ви навчаєтеся з цим емоціям, коротко кажучи, давати раду, то тоді, відповідно, вам і легше ось цими наслідками негативними їх трошки зменшувати, або не трошки. Ще одна річ – це те, що навички усвідомленості, вони допомагають нам ці переживання ніяк не оцінювати. А це вже, в свою чергу, загалом робить вас більш щасливою людиною. Тому що коли ви не додаєте, вам і так погано, а ви ще собі додаєте таким чином, навіть не сильно зосереджуючись на цьому, все одно десь там проскакує оця думка про те, що ну от знову я якийсь там плаксій, чи я знову там, не знаю, злюся, знову сварюся на своїх близьких. Та всі ці речі, вони сильно додають оцю скарбничку цих переживань, і вони затримуються таким чином надовше. І тут я хотіла ще поговорити про те, чи те, що робить персонаж і його тренер з усвідомленості, взагалі якось пов'язано з навичками усвідомленості чи ні. З одного боку, деякі елементи, вони дійсно схожі на те, що роблять люди, які проходять терапію з використанням mindfulness. Наприклад, практики, які вони роблять із диханням.
Дихання – головний інструмент усвідомленості. Коли ми зосереджуємося на ньому, ми зосереджуємося на зв'язку між тілом і розумом.
На дихання, правда, спрямовано дуже багато різних вправ, не тільки, насправді, в підходах, які використовують mindfulness, це ще тілесно орієнтована терапія, дуже багато використовує технік саме з диханням. Різні інші підходи в терапії, які використовують, в принципі, роботу з тілом, та вони використовують ці техніки, і дійсно те пояснення, яке там дається, воно плюс-мінус близьке до реальності. Коли ми зосереджуємось на диханні, нам легше зосередитись на тому, що тут і зараз відбувається, і на своїх переживаннях. Тому що дихання – це така штука, що наш зв'язок взагалі так заземлює, скажімо так, з нашими переживаннями, з нашим тілом. Всі наші переживання, вони так чи інакше пов'язані з тими процесами, які в нашому організмі відбуваються.
А для своєї доньки ви створите острівці часу.
Теж така прикольна метафора, і вона схожа на те, на що спрямовані навички усвідомленості, практики усвідомленості, точніше.
Взагалі, от сама практика mindfulness, та, вона як під час терапії використовується, наприклад, коли терапевт, психолог, там я, наприклад, можу звернути увагу на те, як тілесно переживає себе клієнт в той чи інший момент часу. І таким чином часто відкриваються такі речі, які от просто з історії, яку людина розповідає, їх не видно, вони не очевидні, бо часто це от якраз про ці переживання, які ми часто не усвідомлюємо. Так само є там певні навички, які людина може використовувати щодня, та, для того, щоб натренувати все те, про що я говорила раніше в попередній частині цього відео. І, власне, от в цьому те, що показано в серіалі, воно все ж таки схоже. Але навички усвідомленості, вони точно не роблять з нас якусь надлюдину, яка може керувати цілим мафіозним угрупуванням. Це точно не про це, але для деяких людей це must have. Наприклад, це для людей, яких багато інтенсивних почуттів, які часто виливаються в ті речі, про які я говорила раніше. Там self-harm, переїдання, різні розлади харчової поведінки теж часто буває, що їм допомагає саме от навички усвідомленості, коли людина навчається. Для людей, у яких часто ці емоційні гойдалки, навички mindfulness – це от прям must have. У головного героя сам запит початково, чого він туди прийшов, він же був пов'язаний із тим, що у нього погіршилися стосунки з дружиною, і також він сильно стресував на роботі. Теоретично тут такій людині могли б допомогти навички усвідомленості. Чому? Тому що легше було б планувати свій день, легше було б переключатись з роботи на речі, які з роботою не пов'язані, да, для того, щоб роботу залишати на роботі. В принципі, це можна було б зробити. Але у мене є питання тут до головного героя, насправді, тому що, як на мене, те, що з ним відбулося, начебто він пливе просто за течією, і начебто він до себе продовжує ставитись як до такої жертви подій. Ну от просто от щось навколо нього відбувається, а він просто на це реагує. Ну просто використовуючи навичку усвідомленості, тому у нього все так класно виходить, тому він, власне, виходить із цих всіх ситуацій. Але моє враження, що він прийшов просто насправді до того, чого він дійсно хотів – до влади і контролю.
Тату, а чому ти не можеш піти зі мною?
Бо в татка робота. Дурна робота.
Всю історію він же ні до кого насправді не ставиться позитивно.
Ви можете зосередитися на позитивних речах.
І змінити всіх ідіотів навколо себе.
Ні, інакше б я не був тут.
Окрім як до своєї доньки, це треба визнати. А так, здебільшого, особливо я починала читати книгу, я її не дочитала поки що, тому я більше про серіал кажу. Але в книзі просто це підкреслено ще більше, що він До інших людей ставиться як до тупих, неврівноважних, тобто йому всі погані. Він один просто жертва подій. От бідний нещасний потрапив в таку адвокатську контору, де йому доводиться працювати із мафіозі. Ну просто так сталося, він то тут ні до чого, він нічого для цього не робив. Він просто так вийшло, та? Ну, він його вбив. Ну, теж, ну вийшло так, та? Ну, а що йому було робити? У нього був острівець часу з донькою, що було робити з цим чоловіком? Ну, так вийшло. От. Ну і далі він начебто якось викручується. Але, ну, якщо так подивитись, ну, є враження, що він цим всім насолоджується. У вас тут може бути інша думка, мені цікаво буде її почитати в коментарях, але мені от з того, як він це описує, з того, як він до цього ставиться, ну, є враження, що йому подобається просто контролювати оце все навколо. І я не хочу тут демонізувати бажання влади, бажання бути класним, крутим, мати підлеглих, та, щось тут робити, чимось управляти в своєму житті. Це нормальна, адекватна потреба. Але питання моє не в тому, чому це у нього вона є. Моє питання до того, що враження, що він не усвідомлює цього про себе, що у нього є така потреба. Як я вже казала, у нього образ себе, як от я така жертва подій, і я пливу за течією. Я просто роблю те, чого вимагає від мене ситуація. Більше нічого, я тут більше ні до чого. Якщо казати, ну, не про тренінги усвідомленості у якогось там гуру, який пише книжки, а якщо казати про психологію, так, що людина така приходить в терапію. Терапія, вона не може бути тільки про навчання якихось навичок. Вона часто в тому числі про усвідомлення себе, перш за все, своїх цінностей, своїх якихось сенсів. А за тим, як у нього поступово протягом сюжету відходить на другий план і донька, і проблеми з дружиною, ну таке враження, що ці цінності, вони не були, ну, прям такими цінностями. І він є враження, що не змінюється, а скоріше робить вигляд, що він змінився. Та? Тобто він таку обгортку змінив, він там обдумує, робить паузу для того, щоб обдумати, що з ним відбувається. Він використовує якісь поради з цієї книжки свого тренера для того, щоб вирішувати якісь свої проблеми. Але загалом те, як саме він підходить до проблем, те, як саме він бачить себе, те, до чого він прагне, ніяк не змінюється. І, власне, насправді він себе так і не пізнає. Він скоріше, ну, на мою думку, він не змінюється, тому що йому ці зміни, власне, і не потрібні. У нього не було свідомого рішення на те, що він дійсно хоче змінитися. Він йшов просто для того, щоб вчергове показати дружині: дивись, окей, давай поставимо галочку, я пішов і щось зробив.
Задля донечки я б вирушив із Содому в Гомору.
Якби у цих містах був шанс врятувати нашу родину.
І тому, власне, оці навички усвідомленості, він до них ставиться як до ось такої примочки, якоїсь такої фішечки. От я зараз навчуся і буду крутіший, я зроблю себе більш класним. Та? Тобто це не як поставитись з інтересом до себе. Я розумію, що є якась певна проблема, мені не подобається те, як я живу, я хочу змінити свій підхід. А це от більше я навчусь ще чогось і буду ще більш класним, більш таким прикольним. Знову ж таки, саме по собі в цьому немає нічого поганого, якщо ти це усвідомлюєш і робиш свідомий вибір, що окей, я зараз не хочу, у мене такий період в житті, що я втомилась, у мене багато всього відбувається, я не хочу зараз оці якісь кардинальні зміни в житті, якийсь підхід змінювати, дивитись, в чому проблема, дивитись, чому так. Я хочу просто от якось підтриматись, от щось таке зробити, щоб просто легше себе відчувати в тому, що є зараз. Знову ж таки, на мій погляд, він себе усвідомлює не дуже добре, тому що він наче продовжує думати, що він просто жертва подій, взагалі ніяк ні на що не впливає, він тільки от в певних ситуаціях він щось робить. Він якби шукає вихід із ситуації, що вже була створена. Ну і є все ж таки у мене така думка, що, власне, цей світ мафіозі, він не те, щоб йому сильно не подобається, навіть навпаки скоріше. Але він, ну, в той самий час, знову ж таки, продовжує думати, що ну так сталося, та він вже тут опинився якось, незрозуміло як. І ще одне питання, яким я задавалася під час перегляду, це те, чи всі, власне, можуть бути усвідомленими, і чи всім це взагалі підходить, тому що головний же жарт, головна така ситуація, що створює гумор в серіалі, це те, що ну, є якесь неспівпадіння, та, оці тренінги усвідомленості і мафіозний цей світ, власне, адвокат, якого постійно можуть дьорнути в будь-який момент, і він має бути на зв'язку начебто, ну, принаймні так думає все його оточення. Та, і начебто згадуються ці всі такі речі, бізнес-сфера, юриспруденція, я не знаю, якщо хтось мене дивиться з тих, хто працює в цій сфері, розкажіть, але моє уявлення про це, що ну, дійсно буває таке, що є багато роботи, та й з нею треба якось справлятися, а не влаштовувати собі оці острівці часу якісь. Моя думка тут про те, що, в принципі, оці поради, які даються в серіалі, їм неможливо слідувати постійно на постійній основі. Тому що десь дійсно от на цьому тижні у вас там може бути, дивлячись, яка у вас робота, на цьому тижні може бути дуже багато роботи, на наступному тижні менше роботи. Ви не можете однаково почуватися, відповідно, в кожному з цих тижнів, ви не можете однаковий об'єм часу присвячувати цій чи іншій практиці. Ви десь вам треба відійти, щось запланувати на майбутнє, десь вам дійсно треба щось обдумати, десь вам треба дійсно діяти швидко, а не вдих-видих і все таке.
Але справа в тому, що, по-перше, зазвичай це не ставиться за мету. Навіть коли складають якісь такі плани, та що робити, що ми будемо робити, наприклад, з панічними атаками. Зазвичай ставляться реалістичні цілі. Та? Тобто, коли от якісь певні техніки, яким людина навчається, вона буде використовувати, ну, хоча б там в 6 з 10 випадків. Я зараз це придумую з голови, це дуже індивідуально, це залежить від того, як у людини це проходить, як вона сама з цим справляється, не справляється, що із нею відбувається, які в неї є ресурси. Але тим не менш, реалістична мета, вона передбачає, що ви 100% випадків ви не зможете використовувати ці навички, яких ви навчаєтеся. І це нормально, це окей. Ви не зможете там 10 хвилин медитувати кожного разу, як щось там станеться, вам треба буде прийняти якесь рішення. Десь ви не зможете якусь техніку використати, тому що вас просто занесе десь емоційно. Тому мета завжди не на те, щоб використовувати це і от все, тепер у мене з понеділка нове життя, я медитую, я дихаю, я там, не знаю, звертаю увагу на тілесні якісь свої відчуття, я там, не знаю, <laughs> рахую до 10, перш ніж щось відповідати іншим людям, коли я злюся. Це так не відбувається, ми не змінюємось таким чином. Але цього і не треба, власне. Цих навичок навчаються поступово. Ну і плюс тут є ще одна така річ важлива. Якщо людина навчилася і постійно так робить, бігти судомно за кожною ознакою, що щось не так, от судомно бігти, все вирішувати, так, що я тут можу зробити, що я тут можу зробити. Спочатку непогано б навчитися в принципі не бігти, от почекати спочатку, а вже потім розрізняти, та? От тут треба бігти одразу, а тут можна ще почекати. Розумієте, про що я? Тобто, коли ми навчаємось якійсь навичці, якщо ми постійно от використовуємо один і той самий спосіб, постійно робимо так, та, то спочатку ми шляхом повторень вчимося так не робити, робити якось інакше, а потім вже розрізняємо, от коли нам треба за першим способом діяти, а коли за другим. Та, тут треба наважитись на це і прийняти це рішення для себе. Для того, щоб мені було комфортніше в майбутньому, я спробую десь, ну, не приділити так багато часу роботі, наприклад, якщо я працюю 24/7, а приділити часу собі, для того, щоб потім врівноважено вже це робити. Взагалі, підсумовуючи, мені сподобався скоріше цей серіал, тому що, ну, не так часто висвітлюються якісь психологічні практики, а тут вони ще і здебільшого більш-менш реалістично висвітлюються в такому прикольному гумористичному ключі, роблять, можливо, майндфулнес більш крутим, <laughs> менш нудним, я не знаю, як для вас. Пишіть, що ви думаєте, пишіть, що ще хотіли б почути від мене. Я в цьому році ще планую такі пару новорічних відео Далі побачите, не буду спойлерити. Записуйтесь на консультацію, якщо у вас є така потреба. Посилання я залишу в описі цього відео. І ще побачимось.